Наше селище Краснопавлівка багате на талановитих людей різних професій.
Інколи дітям важко визначитися, ким стати.
Аби спростити цей вибір,
Дитяча телестудія FF Media запускає цикл інтерв'ю «Світ цікавих професій».
Бути ветеринаром – це не лише робота, а справжнє покликання для тих, хто вміє спілкуватися з тваринами. Щодня ця людина не просто лікує котів, собак, хом'ячків та безліч інших тварин, але й зцілює наші серця, надаючи улюбленцям таку необхідну допомогу. Сьогодні ми дізнаємося, як це працювати з тими, хто іноді кусається або дряпається, але ніколи не скаже словами, що саме болить. Добрий день, Ігорю Володимировичу.
Добре.
Як так вийшло, що вам захотілося стати ветеринаром? Чи це була спадкова професія?
Ні, не було в мене це спадковою професією. Що мій знайомий був ветеринаром і посовітував мені цю професію.
У чому полягає ваша робота?
Ну, робота полягає в лікуванні, профілактиці.
А хто з тварин найчастіше хворіє?
Усі хворіють тварини.
Де ви проводите приймання хворих чи проводите ви консультації на відстані?
Буває, їздимо на виклик, якщо тварину нема можливості привезти, або це дуже крупна тварина. Якщо є можливість і нездорова тваринка, то привозять її сюди в ветаптеку. Тут ми вже проводимо клінічний огляд.
Інколи доводиться проводити оперативне втручання. Чи є у вас місце для операцій?
Так, є воно, ось знаходиться воно перед вами. Тут проводяться операції дрібним тваринам, тобто кішкам, собакам. Проводиться тут оперативне лікування.
Який в вашій практиці був найскладніший випадок? Чи завжди тварини проводять себе спокійно і дають себе лікувати?
Так, бувало всякого. І укуси були, і поцарапання були.
Здебільшого серед улюбленців люди обирають собак або котів, а яких незвичайних тварин вам довелося приймати?
Знайшли летючу мишу.
Тварини живуть менше, ніж люди. Яку найстарішу тварину вам довелося лікувати, або ви просто знаєте, що таке зустрічалось у вашій праці?
Була у мене такі ще 25.
Чи є у вас домашня тварина? Її доводилось лікувати, чи вона цілком здорова?
Так, є в мене домашня тваринка, ну, щоб не лікувати, слава Богу, не хворіє. Ну, я займаюся профілактикою.
Завдяки вам у нашому селищі є ветаптека. Це безумовно зручно, адже дуже багато мешканців мають домашніх улюбленців. Чому ви зважились на це?
Ну, в аптеці я працюю не завжди. У мене є робітник, який працює.
Дякую за спілкування, здоров'я вам та всім вашим пацієнтам.
Дякую вам.